Чого чекати? Перший варіант. Так, буде якась не дуже приємна обставина, яка може споганити настрій. Як від цього поберегтися? А, я зрозуміла. Дивіться, щоб вас ніхто сьогодні не оманув. Не робіть ніяких купівель-продажі, не домовляйтеся, перенесіть щось на завтра. Сьогодні не вирішуйте нічого, тому що є оман. Певний. Другий варіант. Другий варіант. Будете працювати і заробляти гроші. І що ще? Да, з дому особливо. Якщо з дому праця дуже класно піде, або з дому дивіться собі нові можливості заробити саме по вашому фаху, чим ви займаєтеся, по вашій якійсь спеціальності.
Добраночок. Карта дня. Кружочок сьогодні треба знати.
Що дня?
Дивіться, будуть якісь класні думки, будуть якісь класні новини, до речі, хто закоханий, хто чекає якогось примирення, будь ласка, в добрий час, сьогодні саме вдалий день, отримаєте якусь класну звістку. По роботі, до речі, так само можуть бути нові замовники, можуть бути звістки від коханої людини, особливо якщо вона тісно пов'язана з владою, з армією або будь-якими органами. І так само це може бути вирішення будь-яких паперових е, справ. Будь ласка, запасайтеся, як то кажуть, гарним настроєм, тому що Всесвіт сьогодні точно на вашому боці. Па-па!